Дезінформація стала потужним інструментом впливу у сучасному інформаційному просторі. Над цим активно працюють спецслужби для розхитування суспільно-політичної ситуації у різних країнах світу в своїх інтересах. Наприклад, у лютому 2025 року було викрито пропагандистську кампанію росіян, яка мала на меті зменшити підтримку Німеччиною озброєння України. Вони використовували емоційні зображення дітей, нібито загиблих у війні, щоб вплинути на громадську думку та зменшити рівень підтримки України серед німецького населення. Також використовують штучний інтелект для поширення фейків. Зокрема, створили мережу сайтів, яка через ШІ впливає на алгоритми західних систем, змушуючи їх поширювати дезінформацію. Розпізнання дезінформації завжди є реакцією на вже існуючі маніпуляції, тому щоб не попастися на гачок, варто змінювати підходи до споживання інформації.
Трошечки поспішили люди, переходячи повністю з медіа на, ну як повністю, 75, здається, відсотків людей тепер говорять, що месенджери, в першу чергу Telegram і соцмережі, це є першочергове джерело новин для них. Люди, які хочуть все-таки не бути жертвою дезінформації, мали би якимось чином обмежити саме споживання новин в цих ненадійних джерелах і особливо ранжувати для себе джерела, от яке джерело справді може бути для мене визначальним джерелом інформації, на яку я буду зважати, з якими джерелами я можу просто ознайомлюватися, але при цьому не брати в голову, а які джерела я ігнорую. Джерела, на які можна зважати, це тільки традиційні медіа і офіційні сайти, причому навіть не так звані офіційні канали в Телеграмі там, чи офіційні Фейсбук-аккаунти, а офіційні сайти, і навіть там, якщо виходить щось, що викликає дуже сильні емоції, подив і так далі, то треба бути обережними і перевіряти в інших джерелах, тому що сайт можуть зламати.
Одним із найбільш популярних соцмереж нині для споживання контенту є Telegram та TikTok. Але слід пам'ятати, що це водночас і найпотужніші платформи для розгону фейків. Багато країн та міжнародних організацій обмежують використання TikTok та Telegram на офіційних пристроях через побоювання щодо безпеки даних та можливого шпигунства. Наприклад, Європейська комісія, Європейська рада та Європарламент заборонили TikTok на офіційних пристроях своїх співробітників через ризик доступу Китаю до даних. В Україні використання Telegram обмежено в державних, безпекових та військових установах через занепокоєння щодо доступу російських спецслужб до даних користувачів.
В випадку Телеграма є завжди підозра, що до особистої інформації мають доступ російські спецслужби, тому що власник росіянин.
А у випадку TikTok це навіть не підозра, це самоочевидно, що до особистих даних має доступ китайці, тому що компанія китайська. Людина може подумати, а мої особисті дані нікому не потрібні, нікому не цікаві, але насправді ж не йдеться про те, що хтось буде рефлексувати на наші дописи чи розглядати наші картинки. Штучний інтелект обробляє великі дані. І великі дані про українців – це те, чим росіяни дуже навіть можуть скористатися. Наприклад, де зараз перебувають люди, співставлення того, що є на фото, яке ми сфоткали зі свого вікна, з тим, що є на якихось їхніх фото. Тобто людина може фоткати, там, не знаю, схід сонця, а цією фоткою штучний інтелект російський скористається, щоб доповнити модель для, там, не знаю, ракетного удару. Тому, звичайно, цими платформами можуть користуватися вороги і для поширення дезінформації, і для збору даних, які вони використовують з мілітарною метою. Проблема Telegram в тому, що він настільки міцно вмонтований в інформаційну інфраструктуру українського суспільства, тобто це є головне джерело інформації і комунікації між собою для більшості українців. Це дуже небезпечно, тому що це означає, що це як водогін, який всіх об'єднує, і достатньо туди підсипати отрути, і всі отруяться.
Дезінформація працює, тому що виглядає як правда і викликає емоції. Щоб не стати жертвою обману, варто шукати підтвердження в офіційних ЗМІ, не довіряти анонімним каналам та не поширювати новини одразу після публікації.
Інколи буває, ти біжиш поширювати, розкидати своїм друзям, поширювати в соцмережах і так далі, реагувати, рефлексувати, злитися, радіти. А тим часом повідомляють, ні, відбій, це неправда або це не зовсім правда. Тобто новині, перш ніж публічно на неї реагувати, та й не публічно, в принципі, на неї реагувати, треба дати вилежатися трошки. От. В принципі, я повторюю вже 3 роки цю рекомендацію і далі її буду повторювати. Не поширюйте інформацію, якщо у вас немає чіткого розуміння, з якою метою ви її поширюєте. Та? Тому що, ну, насправді, навіть якщо одне з 100 поширень це буде дезінформація, то це вже буде достатньо велика шкода.
Головний висновок: в умовах сучасної інформаційної війни важливо критично ставитися до будь-яких новин, особливо тих, що викликають сильні емоції. Надійними джерелами є лише перевірені медіа, що дотримуються журналістських стандартів, а безконтрольне споживання та поширення інформації з соціальних мереж і месенджерів – це потенційний шлях до маніпуляції та введення в оману. Підписуйтеся на YouTube канал ТВ7.